Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. За вікном у нас уже останній місяць осені, початок листопада. І це означає, що у нас знову починається тиждень стартів. Цього разу я вирішила прийняти участь, оскільки жовтень у мене був доволі плідний. В мене було 5 готових робіт, а це означає, що процесів у роботі у мене зараз зовсім-зовсім мало. І таким чином я вирішила чуть-чуть розпроцеситись і прийняти участь у стартах. Організатором даного спільника незмінно у нас є Оленочка Буганова. Посилання на Оленку і на усіх учасниць я залишу внизу в інфобоксі. Проходьте і переглядайте. Отже, шалений тиждень стартів, і першим процесом, який я буду починати, це джемпер. Навіть не джемпер, напевно, що світер буде для Влада. Підписники, які зі мною вже давно, ви можете пригадати, що в кінці зими, десь на початку весни, я <laughs> жалілася вам, що я зваляла дуже класний светр Влада. Я його дуже любила, і Влад також. І тоді я пообіцяла йому, що я йому <laughs> зв'яжу на заміну такий же самий. І в цих стартах я хочу розпочати його в'язати. Щоб ви розуміли, я маю ще цей светр. <laughs> Ви бачите, що з нього сталося. Я його, ну, не знаю, це, в принципі, став такий валяночок-валяночок, але ось такого плану має бути. І я не знаю, я ще запитаю, чи хоче Влад суто таку горловину. Мені ця горловина дуже подобається. Якщо ні, то я почну просто вив'язувати ну, такою стієчкою горловинку, і тут піде вже реглан погон. Цей виріб буде в'язатися зверху вниз. Ну і ось так. Планую зробити ідентичний. Як ви бачите, <laughs> він став доволі манюсінький.
Ну, десь, можливо, на років 6. Я його ще зберігаю і так думаю, що як Лук'янчик мій доросте, зимою на якийсь сильний мороз під куртку це буде те, що треба. Звичайно, носити його так на щодень вже неможливо, тому що він дуже-дуже теплий, ну, зваляний, просто зваляний. Ось, і планую розпочати в'язати. Ниточка в мене, зараз ми з вами перейдемо на стіл, і я вам покажу, з яких ниточок я планую в'язати. Зразочок. Ось такий зразочок я зв'язала. Хочу я зв'язати для свого молодшого сина светр. Хто дивиться мене постійно, той пам'ятає, що на початку весни я зваляла сірий такий светр. Дуже я його любила і Влад його любив. Він був зв'язаний із 100% мериносу. Там було два мериноси, був кешвул і меринос такий 6000. Я пообіцяла ще тоді <laughs> йому, що я зв'яжу на заміну такий самий. Ось, але, звичайно, що в мене вже немає достатньої кількості цих ниточок. Ось такий меринос Зеня Баруфа у мене залишилося дуже його мало, в районі 170-180 грам. І ця ниточка меринос 6000, у мене є його, ну, я думаю, трішечки його є. Давайте я точно вам скажу. Зараз, зараз, ваги коло мене. Зараз я зважу так. Тут є 454 грами, 410, скажімо так, тому що тут ще конус і ще в мене є відмотано. Ну, 100 грам, можна сказати. 90, тобто 500 грам я маю цієї ниточки. І я буду в'язати в дві нитки ось цих, отут перемотаний моточок в дві нитки. І ще я дозамовила, тому що по щільності все рівно виходить замало. І ще я замовила ось таку ниточку метражом 1800 метрів, 200 грам. Вікторія Ну, називається меринос, 100% меринос також, по-моєму, називається Вікторія. 1800 метрів на 100 грам. Ось, також буду брати в дві ниточки ось цих. Я вже моточок перемотала і з бобінки буду в'язати. І зв'язала ось такий зразочок. Подобається мені цей зразок. Я пробувала, що в мене був такий меринос, також сірий, метражом 1500 метрів, але там чуть-чуть він мав, ну, не така ж була щільність, мені, ну, трошечки було мені забагато, забитий він такий вийшов. І ось я купила такий більший метраж, і мені здається, що класно повинно бути. Я вже заміряла, спеціально підключаюся, тому що хочу зараз піти попрати і подивитися, як зміниться ниточка. Чуть-чуть тут резинка наче тримає, але я думаю, що після прання вона не дуже буде тримати. Мені не дуже треба, щоб вона тримала. Ну, подивимося. Сьогодні у мене вже середа, 11 листопада, і я хочу сьогодні розпочати другий старт. А саме я планую розпочати в'язати іграшку. І це буде іграшка ангелочок. Скоро буде ходити Миколай, <laughs> і я планую допомогти Миколаєві, <laughs> внукам, зв'язати ангелочка. Наш Лук'янчик дуже любить всі такі ангелики, як він каже, бозі. І тому я хочу зв'язати йому такого ангелочка. Планую зв'язати за майстер-класом Тані Янчу. У неї її інстаграм, її безкоштовний, частина безкоштовного майстер-класу. Ти відв'язуєш там першу частину, відсилаєш її фото, і вона висилає слідуючу. І я вирішила скористатися цією пропозицією і зв'язати ангелочка. Можливо, і не одного, подивлюся, поки що один, а там як піде. Такий відтіночок номер 86 я планую дати на ручки, на личко ангелочка.
Ну, можливо, ну, я думаю, що повинно бути добре. І саме платячко буде зв'язане ось таким білим відтінком. Цей відтінок 0,3. Ну і там, по-моєму, ще має йти вишивочка, там жовтий, голубенький. Вони у мене також є в наявності. Просто я ще всі не дістала моточки. Напевно, що гачочок я буду брати номер, мені здається, в мене є 2,25, якщо я не помиляюся. Або 2, ну, подивіться, які там в мене гачки. І сьогодні було б добре, щоб я зв'язала цю першу частинку. <laughs> Ну, побачимо, як піде. Ось так. Дівчатка, сьогодні у мене вже четвер, 8 листопада. І я розпочинаю черговий старт, а точніше третій. І в мене це будуть шкарпетки для, <clears throat> не знаю, я буду для Лук'янчика або для Степанчика, подивлюся, наскільки мені вистачить ниточок. У мене є залишки ось такої ниточки на кобоху. Ну, звичайно, що мені не вистачить на повноцінні шкарпетки, навіть на трьохрічну дитину. Тому я буду ще поєднувати із цією ниткою. Також в мене є залишок, але в мене ще є і цілий моточок, ось такий, тобто, що мені вистачить. Тепер вам скажу номер відтінку цього моточку 240. І це у мене Alize Superwash Comfort Socks. Номер відтінку на кубоху я вам не підкажу, тому що етикетки в мене вже немає. Ну, але я думаю, там він один такий, є такі відтінки. І я вже в'язала чоловікові колись шкарпетки з цієї нитки. І я знаю, що ця нитка тонша, така, ну, суттєво тонша від Alize Superwash. Навіть так можна бачити. Ну, не знаю, чи вам видно, але на дотик я відчуваю. Я відчуваю, що вона тонша. Хоча так ніби і не скажеш, але коли при в'язанні воно відчувається. Не знаю, можливо, тут акрил, чи я не знаю, чи тут поліамід, чи тут акрил.
Високооб'ємний. Ну, досить того, я не знаю, в чим причина, тому що метраж, мені здається, одинаковий, але на кобоху вона така тонковата. Саме тому я відмотала кідмохер, у мене ще є на поліаміді. А верніше, мені здається, вона тут шерсть, поліамід і кід мохер. І, ну, цей моточок такий досить колючий, цей мохерчик маю на увазі. Тому на шкарпетки, я думаю, він підійде. До речі, я зараз дов'язую чоловікові з додаванням цього мохеру, і класні шкарпетки виходять. І такі одні шкарпетки я вже з додаванням мохеру я передала <clears throat> захиснику нашому, тому вони тепленькі. І коли додати ось цю ниточку кід мохеру, то більш-менш виходить полотно, ну, таке одинакове. Напевно, що я буду починати з цієї ниточки. Буду я починати шкарпетки від мисочка. Хотілося б дов'язати до п'яточки, а на п'ятку я вже перейду на цей. Ну, подивлюся, <laughs> не знаю, не загадую, можливо, ті шкарпетки якісь вони вийдуть нестандартні, але вже як получиться. Ось так, спиці планую брати номер 2,5. І побажайте мені успіху. А я побігла в'язати. Отже, дівчатка, ось сьогодні у мене вже субота, і я хочу показати вам досягнення у своїх стартах. Першим процесом, який я заявляла, був светер-джемпер для Влада. Ось як він виглядає. Я додала ще одну лісочку, щоб вам показати. Горловинка доволі гарно тянеться. Резиночку, ну, не буде тримати. Ось на зразочку ви бачите, що він не тримає цей зразочок резинки. Ну, і так воно, в принципі, і задумано. Я вив'язала горловинку. До речі, Влад таки <laughs> хотів таку саме горловинку, таку цікаву. Ну, і я думала, що менше буду заморочуватися, але мені також більше, ну, дуже подобається цей варіант горловини, тому я повністю повторила її. Що хочу сказати, був перев'яз, навіть, напевно, що два перев'язи було. І я задумувалася, чи не зробити мені ще третій, тому що, я думаю, не знаю, чи вам видно, я допустила тут помилку.
І ця помилка, ось вона. Тобто я <laughs> прибавку зробила була, ну, коротше, перед маркером. Я неправильно прибавила, мені треба було перед маркером зробити прибавку, а я зробила за маркером, і в мене получився ось такий. Я побачила вже через 3, по-моєму, чи 4 ряди. 3, мені здається. І треба було вертатися. Це доволі так непросто в реглані погоні. І оскільки це вже мав бути би третій перев'яз, коротше, я вирішила продовжувати. Ну, буде така родзинка. Можливо, так і задумано. Мене трошки бентежить те, що це на передній стороні. Ну, але, напевно, що вже так і буде. Загалом, хто не розуміється, може і не замітить, <laughs> а хто розуміється, той зрозуміє, що це родзинка. Ось так. Я повинна тут вив'язати ще, зараз подивимось, поміряємо, скільки в мене погону. 10 сантиметрів, так, виходить. Ну, давайте тут по цьому я поміряю. Так, 10 сантиметрів. Мені треба 12-13 сантиметрів ще дов'язати погону. Ну, тобто робити зараз я роблю перший етап прибавок по погону, який суто я прибавляю в кожному ряді і розширяю тут суто тіло, перед і спинку. І що? Потім після того буде другий етап прибавок і третій. Це, мені здається, що це другий погон в моєму житті в'язальному. Перший був суто попередній джемпер, який я зваляла. І, по-моєму, я більше і не в'язала погону. Ні, не в'язала. Тому це для мене все знову як перший раз, тому що той погон я в'язала, ну, років 3. Я вам зараз скажу, коли я в'язала. Так, я його довго в'язала, було дуже багато перев'язів. Там ціла історія з цим джемпером, поки я зрозуміла, як його посадити, щоб не робилася тут складка. Але дов'язувала я попередній джемпер вже коли почалася війна, тому що, тобто, ну, вже 3 роки, так, вже 3 роки, як я його зв'язала. Я мала знімати, по-моєму, обробку, кетлювання.
І я тоді так пригадую, що тоді якраз це було цей період. Ось так просунувся мій процес. Я дуже задоволена і, чесно кажучи, я дуже хочу його в'язати. З усіх процесів я саме більше його в'язала. Подобається мені в'язати. Єдине, що незручно десь брати з собою на другу роботу, тому що ось така конструкція у мене із моточків, клубочків, конусів, і я в'яжу його тільки вдома. Так, це перший процесик для Влада. Другим процесом я заявляла, давайте таку я це сюди поставлю. Другим процесом я заявляла іграшку. Іграшку зараз я, напевно, що вам покажу фото. В'яжу я по майстер-класу Тані Янчу. І скажу вам так, що я так думала, та така маленька іграшка, маленький ангелочок, напевно, я швиденько його зв'яжу. Ага, дівчат, показую вам свої просування. І я зв'язала аж тільки одну ручку. Як це важко в'язати ось таку дрібну деталь, я вам не можу передати. Ну, хто в'яже іграшки, той мене зрозуміє. <clears throat> Цей жакард, ну, не зовсім він такий в мене, як би я хотіла. Ну, <laughs> але початок є. Можна було якогось вечора ще зв'язати і другу ручку, але чесно вам скажу, що не дуже я хочу в'язати гачком. Ну, але треба буде зв'язати, тому що, знаю, час підпирає, і дуже швидко листопад закінчиться і прийде Миколайчик. Ось так. Я єдине, що тут зробила, я замінила, зараз вам покажу, я заявляла, по-моєму, що я мала в'язати личко з, ну, тільце, тобто личко і ручки з ось цієї ниточки, але я згадала, що в мене є ось така ниточка Alize Cotton Gold, і вона мені, як на мене, вона більше підходить для, бо цей трошки, ну, дуже жовтить. І в мене буде голова і ручки ось такі, такого кольору. Відтінок вам, певно, не підкажу, бо, напевно, що в мене його немає тут.
Ні, немає, не підкажу. Так, ну, але старт є, <laughs> початок є. І я думаю, що я дуже швиденько, ну, не швиденько, бо я ж так думала, що це буде швиденько. Як виявилося, швиденько дуже важко в'язати, але ручка у мене вже для ангелочка є. Так, це був мій другий старт. І третій старт у мене були шкарпетки для внука, не знаю ще для якого, можливо, це буде для Степанка. Ось на якому етапі. Але я, напевно, що трішечки буду торочити. Дуже мало в мене цієї ниточки виявилося. Так, покажу вам, скільки в мене залишилося ось цієї основної ниточки. Ось, це для одної шкарпетки. Звичайно, це мало. Я почала додавати ось цю нитку Alize Comfort Sock з такими смужками. Але, дівчатка, мені не подобається. Не подобається мені, як воно виглядає, якось воно так, ну, не те. Тому я розторочу, я тут пров'язала 14 рядів ось цим відтінком з мохерчиком. І я вив'яжу повністю цю ниточку, скільки мені вистачить цих рядочків, а потім я перейду на Alize Artisan. Ось такий у мене залишок є. Так, номер відтінку. До речі, на цьому тижні у мене ще дов'язалися шкарпетки для чоловіка. Відтінок 79,40. Так, 79,40 і, ну і ось так класно. Класно повинно бути. Вона також чуть-чуть вона тоньша, мені здається. Я от вагаюся, чи мені додавати тут мохер, чи ні. Ну, подивлюся ще. Мені здається, що вона таки грубша йде від цієї ниточки. Наком. Так що є третій старт, але <laughs> буде прив'яз. Можна було вже їх і зв'язати, але ще раз кажу, я дуже захопилася джемпером і поки є натхнення, я намагаюся в'язати, тому що вже зима не за горами, морози. І, ну, правду кажучи, не знаю, за що хапатися, тому що дуже багато, я планувала почати набагато більше, але я Розумію, що я маю тільки дві руки <laughs> і 2-3 години в кращому випадку в день для в'язання. Тому треба бути реалісткою і братися за ті процеси, які посильні і які можна зв'язати. Ось і все. На даний момент це всі процеси, які я в'язала. Верніше, я ще раз кажу, що я в'язала не тільки ці процеси, я завершила шкарпетки вже для чоловіка, але я їх покажу в іншому відео, можливо, в готових роботах. А в цьому показую тільки ті старти, якими стартувала на протязі цього тижня. Нагадую вам, що організатором даного спільника є Оленка Буганова, і посиланнячко на Оленочку і на всіх учасниць я залишаю в інфобоксі. Переходьте, дивіться, дуже багато цікавих ідей, надихайтеся і в'яжіть з нами. А я буду з вами прощатися, бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Усім пока!